Всім привіт! Сьогодні ми йдемо в гори. Початкова точка наша з Буковеля. Вчора був дощ, тому сьогодні трішки волого.
Ми йдемо на Малий Ґорґан. Ось такий маршрут. І так, наш підйом йде все крутіший. Зелений маршрут. Ось така красота. Маршрут промаркований. Є позначки. Ось такі на деревах. Піднімаємося. І так, наш маршрут продовжується. І ось так до гори потрібно йти. І так, наша подорож продовжується. Залишилось ще небагато, але вже трошки схил більший. Тут вже більш горизонтальніше, йти набагато легше. Ми вже майже дійшли, до Малих Горган. Ще трохи залишилось. Йдемо далі. І так, у нас ось такий спуск до підніжжя. Ми маємо перейти зараз. І будемо йти на вершину Малих Горган. Якось так. Ось такий спуск у нас там. Таке урвище, ліс. Пташки співають. Тишина. Так, ми виходимо на полонину. І гора аж от там.
Ёб твою.
Є що йти, коротше.
Повинно бути. О, такі гори у нас. Така полонина в нас. І отам ще якась гора, не знаю, що це за гора. Ну, маршруту туди немає. Ми йдемо ось сюди. Підйом майже вертикальний.
Новий маршрут.
Так, у нас червоний маршрут. Ми звернули з полонини і йдемо на Малий Ґорґан. Ось такі гори вдалечині. То гірськолижний курорт Буковель. Маленький спуск перед великим сходженням. Ось такими каміннями зустрічає нас Ґорґан. І до гори, до гори надо йти. Якось так. І ось такі каміння безпосередньо до самої вершини. Ну що, пішли. Ось такий краєвид. Ось і вершина. Хрест. І пішли, пішли, гори, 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 гори. Шкода, що нема зеркала. І так, наш маршрут йде по хребті. І ми йдемо далі.
Синяка.
На гору Синяк. Ось така тут кам'яниста стежка, можна так сказати. Ну, помаленьку можна йти. Є маркування. Ось там спереді видно на камінні. Куди йти.
І так, ми все ще йдемо. Дуже каміння, дуже важко по них йти. Все дуже гостре, нестабільне, дуже легко підвернути ногу. Тому ми йдемо не спіша. Ось там аж наверх треба йти. Вершина Синяка. Ось там, да. Далеченько. Прапор, бачите? Така кам'яниста доволі. Ось таких заростях. Ось. Ось, ось, ось. Ось і вершина. Людей трошки є. Ми потихеньку спускаємося з Синяка. Йдемо ось по таких камнях. Вже трошки надоїли ці камні, якщо чесно. Вітер такий піднявся. Сонечко десь ось там далеко. Так, ми продовжуємо йти. Ось там далі Хом'як. А ми ще до нього не дійшли. Дуже кам'яниста стежка. І дуже повільно йдеш. Ще ось ці зарості такі. Теж нема меток. Не дуже видно, куди йти, але плюс-мінус щось бачимо, куди йти. Так то з тої сторони були кращі метки.
І так, йдемо ми на спуск. Тут, звісно, є якесь розгалуження трошки. Напевно, сюди прийти. Будемо спускатися. Помаленьку. Полонина хом'яків. Чи як вона там називається? Хтось собі тут кемпінгові місця наробив. Погода якась змінилася, дощ трошки пролітає. Ой, там далі бачу, теж якісь кемпери з палатками. Ось такий кам'яний спуск. Все не можуть закінчитись ці каміння. І отак донизу.